Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні я буду готувати пісні, але смачні страви, тому залишайтеся, будемо готувати разом. Як бачите, розпочинаю приготування я із солодкого пирога. Для цього я беру одну кружку варення. У мене яблучне варення, можна брати будь-яке варення. Також додаю мінеральної водички. Я, якщо, наприклад, не піст, то додаю замість мінеральної води яйце, додаю кефір, ну, але зараз такий пісний варіант. Також пів горнятка олії, соду. Все це гарненько перемішую вінчиком, зразу все спінилося, пішла хімічна реакція, додаю борошно, гарненько вінчиком все перемішую. Ну і можна сказати, що тісто, якщо об'єдналися всі інгредієнти, є готовим. Виливаю тісто у змащену форму, точніше застелену форму пергаменту, можна змастити маслом, присипати борошном. Я бортики взагалі нічим не змащувала, просто застелила дно пергаментним папером. У мене трошки така бляшка велика. Якщо брати маленьку форму, то пиріг виходить досить такий високий, надзвичайно смачний. Далі готую суп із грибами. Поклала картопельку, нехай відварюється. Тим часом я готую все для засмажки. Нарізаю цибульку, натираю морквочку, чищу печериці, зовсім небагато, в мене там така корзиночка триста грам, то половину сто п'ятдесят грам я взяла для того, щоб приготувати засмажку. Коли приблизно десять хвилин проварилася картопля, я додаю добре промиту, настояну у воді перлову крупу. Приблизно годину вона стояла. Додаю лавровий лист, смажу цибулю. До підсмаженої цибульки додаю зразу морквочку. Також даю час, щоб це все просмажилося декілька хвилин, тоді додаю печериці. Печериці вже я підсолюю, додаю сушений часник, додаю перець і все це добре протушковую. Але не дуже довго, щоб нічого у засмажці не потемніло, щоб, щоб все було гарненьке. Додаю до супу і із засмажкою приблизно все теж має там покипіти хвилин п'ятнадцять, щоб був смачний наваристий суп. Додаю заморожену зелень, також у кінці можу вичавити часничок або просто так кинути, щоб ще декілька хвилинок все покипіло. Наступне, чим я займаюся, так це готую начинку для голубців. Голубці сьогодні я буду готувати не з рису, а із картоплі. Е, такі голубці готую я не часто, хоча я особисто їх дуже сильно люблю. Е, Вони мені смакують дуже сильно. Звичайно, що це є така страва на того, хто любить, на любителя, не кожен любить таку страву. Ну, а мені подобається. Для неї я перебиваю картопельку і цибульку у чаші блендера. Можна, звичайно, все натирати, а я просто перебила у чаші блендера, підсолила і поклала ось так на плиту, щоб картопля заварювалася. Зазвичай я готувала по маминому рецепту колись, коли давала частину вареної картоплі, частину тертої, відціджувала, а зараз я підгледіла в інтернеті, що можна картоплю заварити. Тож вирішила спробувати і хочу сказати, що це набагато зручніше і краще, ніж бавитися із сирою картоплею та вареною і сполучати її докупки. Зразу видно, що картопля готова, тому що вона трошки посіріла і згустилася. Після того, як вона заварилася, я зразу в теплу картоплю додала засмажену цибулю, моркву, сіль, перець, до, ще додала часнику сушеного, добре це все перемішала і зараз приступаю до ліплення голубців. У маленьку скрижавку я завертаю ось так голубці, а у велику я розділяю і завертаю трикутничками. Одним словом, кому як зручно, так і готуємо. Я думаю, що це є не принципово, в кого як виходить. Хтось любить маленькі голубці, хтось любить великі голубці, в когось просто не виходить маленькі голубці ліпити. Ліпимо так, як подобається, як виходить. Вже коли голубці я наліпила, розводжу у воді сіль, додаю трошки лагідного кетчупу, все це перемішую і заливаю свої голубці. Заливаю цією заливкою, яку приготувала, і буду приблизно годину запікати у духовці. Ну, там хвилин сорок, так це точно. Найбільше люблю робити саме так, оскільки голубці, я не переживаю, щоб вони не пригоріли. Трошечки потемніли деякі зверху, але це не страшно. Тож дивимося, що я приготувала. Ось такий пиріг, хоча тоненький, але він дуже м'який та смачний. Смачні м'якенькі голубці, які буквально можна їсти просто губами, вони дуже-дуже м'які і дуже смачні. Ось такий смачний е, перловий суп із грибами, який можна їсти всім, оскільки печеріці можна їсти і маленьким дітям, можна просто не давати е, грибочки, хто не хоче. Як бачите, пиріг дуже-дуже м'який, він пористий, він м'ягесенький. Ну, можна було виливати у вужчу якусь форму, він би був пишніший. Плюс ще я начистила і замаринувала рибку. Замаринувала маленькі кільки, але вони є теж дуже смачними і поживними.
Попри те все, що вони маленькі, то вітамінів, я думаю, у них є не менше, ніж і у великій рибі. Ось таке просте, пісне, але дуже смачне меню у мене сьогодні вийшло. Маю велику надію, що, можливо, комусь щось нагадала, змотивувала, а можливо, просто хтось відволікся, переглядаючи моє відео. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик уверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!